Квартира для сміливих. Ходімо. Ми зараз у квартирі е, загальною площею сімдесят шість квадратних метрів, але по факту вона біля дев'яноста квадратних метрів. Вона така екстравагантна і смілива, що е, не, це не передати навіть цією камерою. Ось, див-, подивіться. З другим світлом. Тут величезна зона е, залу, вітальні, я не знаю, як це можна ще висловити. Е, велика, дуже, дуже велика скління, е, вихід во двор, е, кухня. Вона зроблена з простих матеріалів, але дуже-дуже, е, тут такий відчувається вайб, відчувається дуже така смілива атмосфера. Тут два великих мансардних вікна. Е, із планування у неї є ось така спальня з гардеробною кімнатою невеличкою і з терасою. Велика площа лоббі, е, де можна зробити собі, організувати з робочу зону, з, наприклад, з комп'ютерним столом. Також є у нас друга спальня. Це у нас другий санвузол. Величезна квартира з другим світлом та величезною вітальнею, де можна збиратися друзями, з відкритою терасою, двома кімнатами, з лоббі. Квартира екстравагантна та для сміливих. Запрошуємо вас на перегляд. Вартість, як завжди, в описі.